Мої вітання всім, і це відео немов продовження або навздогін цієї картини роботи з цими підсніжниками. У першій частині роботи я говорила про те, як перенести полотно на полотно, малюнок на полотно, як перенести малюнок на полотно. Насправді про це потрібно поговорити трошечки більше, щоби, можливо, відповісти на певні питання. Насправді, у живописному світі існує декілька способів перенесення малюнку на полотно. Стандартний спосіб, як вся земля, вся історія землі, це коли митець бере і олівцем малює на полотні немов ескіз, що він має намалювати. Це саме я і робила. А є інші способи, які насправді користуються, грубо кажучи, попитом у митців. Цей спосіб, про який я буду розповідати і який я вам трошечки продемонструю, це використовується зазвичай у акварельному живописі, якщо я не помиляюсь, принаймні там я його бачила, але часто користуються цим способом і митці олійного живопису. Отже, про що я кажу? Це копіювання малюнка з допомогою кальки на полотно. Що це за спосіб? Береться якийсь певний оригінал, фото або картина, вона роздруковується у тому форматі, який пропорційно співвідноситься до полотна. На тому роздрукованому матеріалі готується саме малюнок. На полотно ложиться калька із канцелярського магазину, зверху прикріплюється це роздруковане джерело малюнку і вже вводяться всі лінії вкрай до світлотіньового малюнку. Насправді, тобто, якщо от в нас є підсніжник, то там межами відзначаються його е, тіні, його світло і напівтони. Іншими словами, утворюється щось схоже на оту картину по номерах, тобто, який йде номер кольору чи відтінку ти маєш намалювати відповідно до інструкції. Саме так. Цим способом користуються, як я вже казала, певні митці в акварельній техніці, можливо, в інших, але я ще й бачила в олійній техніці. Це використовують ті майстри, які займаються копіюванням робіт. Тобто, якщо митцю потрібно скопіювати роботу якогось великого художника, йому досить таки складно його своєю рукою, грубо кажучи, той малюнок зробити копію, тому що все-таки є своє бачення, і своє бачення не тільки малюнку, а й пропорцій того самого відчуття перспективи і тих самих ліній. Тому деколи це буває досить неефективно і нерезультативно. Саме тому використовують кальку. Це факт, абсолютний факт. Це було доведено і про це багато хто говорить. Тож цього соромитись не можна. Але є ще й інші способи. Деякі митці, які е, зараз живуть, от я дивилася це, цю техніку Ендрю Тішлера, і працюю з дуже монументальними великими картинами, насправді такими, як, там, наприклад, три на п'ять метрів, десь такими. І коли ти працюєш з такою великою монументальною картиною, тобі досить таки складно перенести той малюнок. Цей пан е, роз... спочатку розробляє ескіз, дуже точно і детально його розробляє, закидає собі в ноутбук чи комп'ютер, потім його перекидає на, як же це зветься, ще в голові було. Десь я напишу слово, як зветься цей пристрій. От не можу згадати, от вилетіло. Оцей пристрій, і він немов про... А, проектор, проектор, точно. І з допомогою цього проектора спрямує зображення на полотно. Тож він вже бачить тіні, світло, лінії і так працює. Інший спосіб також є для митців, які не мають принтера, не мають проектора. Саме про цей спосіб я буду говорити. Я покажу вам його досить таки грубо і досить таки поверхово, просто для того, щоб ви зрозуміли, як це можна зробити, щоб вам було легше. Питання тут в іншому. Цілком можливо, у вас виникне моральне питання. А чи можна це робити? А це, можливо, якийсь обман, чи це, можливо, вже після таких процесів, таких, грубо кажучи, от я навіть не знаю, як це назвати, можливо, це не можна рахувати за живопис. Скажу вам так, питання, звісно, в тому, які ви ставите для себе принципи живопису. Якщо ви хочете стати живописцем, так просто як той сам Леонардо да Вінчі, то так, я його саме взяла, я його взяла. Вибачте, живу я в, в епосі відродження Ренесансу. Ну, це факт. Отже, якщо ви хочете цього, то так, вам потрібно вчитися малюнку. Малюнку можна вчитися недосконально, тобто не доходити до того саме малюнку чисто академічного. Малюнку я маю на увазі з простим олівцем, щоб переносити малюнок, який ви бажаєте, на полотно, але малюнку з точки зору вивчати перспективу, вивчати пропорції, вивчати світлотіньовий малюнок, але до певного такого рівня, який вам буде корисний саме для цієї мети. Наступне.
і вкрай важлива. Якщо ви любите живопис просто у якості нанесення фарби на полотно і вас не цікавить цей малюнок, абсолютно не цікавить, тобто ви не хочете на це витрачати час, для вас це не має значення, то ви шукаєте собі способи. І це один із цих способів. Якщо у вас такий випадок, ви маєте просто про це не думати. Якщо буде вам хтось сказати, що так, це не живопис, це взагалі якесь шахрайство чи щось інше, просто відповідайте, мене це не цікавить, і я це просто, як би сказати, нівелюю. Я хочу робити те, що роблять художники вже в наступних етапах, тобто працювати з фарбами, і все. Це мене не цікавить. Можете казати це просто з чистою совістю і душою. Наступне, чи може бути ем, так і є, може бути і є та ситуація, коли ви живопис використовуєте виключно для свого хобі, абсолютно для свого хобі. І вам просто хочеться цим займатися, у вас немає часу, і вам потрібно його використовувати навіть більше як терапію, і для вас це є терапія тільки в роботі із фарбами, а не з олівцем і з малюнком. То так ви можете також у цьому випадку таке робити. Тобто ви вже для себе відповідаєте на питання, що для вас живопис, яка його мета і що ви від нього хочете. Відповідно до цих відповідей ви формуєте своє бачення і те, чи ви будете використовувати цей метод, чи не будете використовувати. Для тих, хто хоче займатися живописом уже на якійсь довгій стратегічній основі, то так, цей метод вам буде заважати. Він не буде давати вам можливості розвиватися. Це проблематично. Чому? Тому що я бачила одного митця, який саме прекрасний в тому копіюванні робіт великих художників, великих епох, і він працює саме з таким копіюванням. І, на жаль, коли час приходить і йому потрібно працювати із своїм мистецтвом, він іде у фотошоп, він працює з фотошопом і так само переносить, тобто він не малює. На жаль, це можна сказати, що його техніка живопису дійшла до міри дуже якісної і дуже якісної замальовки, тобто замальовки. Але і робота із фотошопом також дуже складна і дуже велика, і її не потрібно знецінювати, тому що дуже багато роботи там іде. Але насправді це завжди робота у якості ескіза.
І все. Мені здається, я сказала все, що хотіла, тож давайте я перейду до, до самої техніки. Сподіваюсь, вам буде корисно.
Ось я вам показую найбільш простіший варіант. По-перше, потрібно на своєму гаджеті у мене на П К виставити найбільшу яскравість у налаштуваннях екрану. Я використовую найбільш простіший звичайний аркуш паперу формату А чотири, як бачите, приклала до екрану і обмальовую, зазначаючи тіні, переходи тіні. Тут я роблю все досить таки загально, я просто показую вам принцип. Ви ж можете це все дійство удосконалити, взявши папір меншої щільності і більш детально промалювати деталі квітки чи будь-якого іншого об'єкту. Плюс до того ви можете на своєму редакторі збільшити в об'ємі е, пропорційно до бажаного вами полотна той об'єкт, який ви будете переносити, і відповідно його так перенести на листок. І це буде перший етап. Далі берете стандартну копірку або копіювальний лист із канцтоварів, прикладаєте його на полотно. У мене просто полотно для прикладу вам, я його використовувати не буду. І ось я кладу вже свій перемальований нарцис. Ви маєте класти відповідно той малюнок, який будете копіювати, в місце там, де він має бути на полотні, я кладу, куди мені підходить. Просто щоб показати вам принцип. І ось обводжу знову його олівцем з збільшеним натиском, щоб лінії точно перейшли. Як ви бачите.
І так, це був спойлер, все-таки нарциси швидше за все будуть, тож думайте, чи ця техніка вам підходить, перенесення малюнку, тому що якщо доля дозволить, будемо працювати з нарцисами. Готуємося морально і фізично до живопису. Тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.